Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Коротко по заяві Зеленського і чому це важливо. Ер ен бе о доручила уряду внести законопроєкт щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій. Державна служба з етнополітики та свободи совісті має провести релігієзнавчу експертизу статуту про управління О Пе Це на наявність канонічного зв'язку з Московським патріархатом, забезпечити перевірку наявності правових підстав і дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України, реформа Державної служби з етнополітики та свободи совісті, щоб та реально захищала права та законні інтереси українців і держави. Іншими словами, за Московський патріархат взялись. Що ж, експерти зазначають, що потрібно подякувати Службі безпеки України за ту роботу, яка нарешті почалася, звільнено керівників обласних управлінь, які покривали диверсантів у російських церквах. І нарешті вчора у порядок денний Конституційного суду потрапило питання про розгляд конституційності закону про найменування церков. Експерти наголошують, очікується, що вже до кінця року уряд прийме рішення щодо найменування церков з обов'язковою згадкою належності до Росії, і що Московський патріархат нарешті прийме рішення про повну незалежність і автокефалію від Москви і визнає Томос, наданий Православній церкві України, а також почне перемовини про злиття церков у складі Єдиної православної церкви України для тих, хто не був заплямований співпрацею з Російською Федерацією. Це має бути дуже токсично, коли ти ходиш до церкви країни-агресорки і молишся або за Путіна, або за Кирила. Вони злочинці, вони злочинці як в цивільному плані, військові злочинці, які мають опинитися за ґратами, в Гаазі, так і в духовному плані, весь православний світ з ними зараз не спілкується. І я дуже сподіваюся, що на лаві підсудних у Гаазі за ґратами поруч з Путіним буде сидіти Кирило як злочинець. А українцям всім треба подумати, чи можуть вони собі дозволити хоча б якесь відношення мати до цих злочинців, не правда ж? Нагадаємо, петицію Олексія Гончаренка підписала вже відповідна кількість голосів. В петиції йдеться наступне. Прошу президента України підтримати законопроєкт вісімдесят два двадцять один, що передбачає заборону діяльності установ, які підпорядковуються країні-агресору. У законопроєкті передбачається дострокове припинення всіх документів оренди, найму чи лізингу з даною установою, а також з юридичними особами, власником, учасником, акціонером яких вона є. Тому разом з громадськістю просимо президента України звернутися до Верховної Ради з проханням невідкладно розглянути законопроєкт, який передбачає дострокове припинення договорів оренди та повернення всіх об'єктів власності, які орендує дана установа до власності держави. Це допоможе повернути до власності держави такі знакові об'єкти, як Києво-Печерську, Свято-Успенську Почаївську та Святогірську лавр. Пашка Мерседес, що з лицем, хоча попи вже зазначили, що не покинуть лавру, і побудують барикади і будуть захищати святині. Народ України своє слово вже сказав.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.